Всім привіт! Ви на каналі NomeZerios, і це відео продовження про заробіток Адени на сервері Скрайд ікс сто. Одна людина мені написала коментарій, типу, не дури людей, ти можеш заробити за ППшку в такому ж самому бусті, зробивши Агатіон по квесту чотири мільярди на годину. І ми зараз з вами це перевіримо. Він казав, що це можна зробити ППшкою. Ми створили ПП, зараз швиденько зробимо е, квести по Оріону, які ми робили в відео до цього. Я їх показувати не буду, там буквально пару квестів. Якщо хочете, подивіться відео минуле про заробіток, я ссылочку скину. А зараз поки я це все для вас не буду записувати, щоб ви не тратили часу. Взяли квест у Марсели, здали квест Ріну. Відправляємося одразу на Alligator Island, набиваємо монстрів, здаємо квест, отримуємо сімдесят шостий і вдягаємося в Мажор Кастинг Мастер, беремо біжутерію, а зі зброї ми беремо так, Empower, Acumen. Ну, якщо взяти, що сігіла в нас немає, то я виберу, напевно, Infernal Staff. Але так як в мене є дуже гарний красивий щит, який ніхрена не дає, то я <laughs> візьму ось цю палку на Acumen. Так, я лоханувся, сігіл мені дали, але все одно буду з аркою. Коли зробили базові квести в Ріна, якщо хтось не знає, як їх робити, вони дуже прості, подивіться моє минуле відео. Ви станете вісімдесят другий level. Далі мені челік з відео сказав, що цей квест на Агатіона для спойла береться в ен пі сі, який стоїть біля пайлаки в Гірані. Ну, пайлака Закена. Там стоїть кіт, Оріон, і він по телеграму мені відправив, типу, найди мудреця ось такого. Скрін, що він знаходиться ось тут. Він знаходиться, в принципі, з Гірани вибігаєте, і ось тут. Я не знаю, просто всіх однакові квести чи різні. Ну, коротше, якщо що, він знаходиться тут. Далі знову переходимо в Телеграм. Тут в Телеграмі ви з ним спілкуєтесь, і він задає загадку. Он может быть красным, синим, зеленым, в его теле скрыта сила и мощь, он дает жизнь, он дает силу, но его создать задача непростая. Что это? Молния, зелье ХП, кристалл души, топор. Ну, я выбираю кристалл души.
Да, я, ты прав, спутник. Кристалл души действительно могут изменить ход битвы и усилить героя. Забери золотую ягоду, пусть она добавит тебе мощи на пути к победам. Золотая ягода растет на древнем дереве в лесу эльфов, но будь осторожен, темная магия лорда Занозы изменила лес. Ты столкнешься с его монстрами. Иди, и пусть твой дух будет крепким. Вот фото дерева. Пішов шукати. Хз, де тут дерево. Так, ну, це дерево я знайшов ось тут. Elven Forest. Ось воно. І знову переходимо в Telegram. Так, Telegram нам каже: получена золотая ягода. Окей, що дальше? І, і чо? Я так понимаю, треба вернутися назад до того старого в Герані. Ну, полетіли назад. Так, вернулись до цього N P C. Знову переходимо в Telegram. Получено письмо от Ориона. Відкриваємо письмо. Угу. Нічого не сказано, але я так розумію, що треба вернутися до кота в Герані. Ну, я так почитав Telegram, там в різних людей різні квести. Поговорив з Оріоном, мене кудись далі відправляють, якийсь ледяной лабіринт. А, кстати, сразу в Frozen лабіринті ця штука стоїть. І знов, блін, в Telegram. Ну, звісно, не могли нормальний квест зробити. Треба через Telegram це все робити. Так. Ты видишь перед собой большую ледяную глыбу, непонятно, жива она или нет, но понятно одно, ледяная слеза торчит прямо сбоку глыбы, словно сосулька, изо всех сил ты пытаешься вытащить ее, и у тебя получается. Но как только ты пытаешься вытащить ее, и у тебя получается, но как только ты взял ее в руки, амулет Ориона треснул, а тебя стало наполнять неистовая злоба и гнев. Получено письмо от мудреца. Мудрец, скорее возвращайся ко мне в Геран. Окей. Пішли в Геран, господи. А це я зараз цей муторний квест роблю через Телеграм. І як піду в сади, і як не вб'ю ні одного моба цією ППшкою, блін. Ну, кажуть, що можна чотири лярда робити в час. Зараз побачимо. Якщо взагалі мені цей браслет дадуть. Бо поки що я вже потратив скільки часу на це все? Вже час і двадцять хвилин я займаюся цією ППшкою. Відправили нас до гномів Western Mining Zone, навірно, сюди. Якийсь сундук шукати тут.
А он він. Так, відправляють нас далі кудись в Діон. Ось тут цей торговець порошками знаходиться. Опять в Телеграм нас відправляє. Все, вертаємося до Оріона. Так, Герда знаходиться тут, Stronghold. Ага, бросить вызов. Чекаємо. Це не воно. Так, завели нас тут якийсь Р Б, міньйон лорда. Зараз його вб'ємо. Тільки щось він за мною бігає постійно, непонятно. Так, що з нього падає? А нічого з нього не падає. Так, відкрили сундук лорда. Получена золотая корона лорда Занозы. Необходимо вернуться к коту Ориону. Все, вертаємося, я так понимаю, до кота Оріона. Поспілкувався з котом Оріоном і мені дали якийсь промокод. Зараз його введу. Хз, що він дає. Так, промокод активірував. Чекаємо, що мені дадуть. Чел казав, що це квест взагалі на Агатіона. Так, дали мені тут Агатіон, Л С, платиновий білет і сафір. Але я так розумію, що цей е, промокод можна зробити один раз на одного персонажа. Типа на один хвіт, а не кожен день. Ну ладно, раді вас зробив на рандомному персі. <laughs> Пішли, попробуємо вбити вісімдесят другим левелом. Я не знаю, як цей Агатіон працює, правда? Автоматом чи не автоматом. Ну, вісімдесят другим левелом сказати, що П П б'є монстрів, це нічого не сказати. Я його буду бити до завтрашнього дня. А то, якщо бути точніше, я зараз відкину копита. Окей, ну рут пройшов, хорошо. Ну, це вісім, може, мені треба вісімдесят четвертий левел, може, в мене штраф. Але, по словам підписника, тут можна за чотири години. Ой, бля, я ще, ще одного моба сагрив, йоперний театр. Можна заробляти чотири лярди на годину. Ну, зараз подивимося. Попробую хоча б пару мобів вбити. Поки що дуже печально вони вбиваються.
Це треш. Це фарм, типа. Аж один лям я получив тільки що з моба. Я повернувся в сади вісімдесят четвертим рівнем з тим бустом, який мені казав підписник, що тут можна фармити за годину чотири мільярди. І тепер дивіться, я скільки ударів мені треба, щоб вбити монстра. Я потратив п'ятдесят ударів, потратив купу часу, щоб отримати один лям. За годину тут фармити можна чотири лярда ППшкою такою. Я, якщо чесно, навіть тестувати не буду, бо це не те, що фарм, це знущання. Якщо подивитись на шанси, атрибут нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ну, Одена один і шість сто відсотків впаде, один і п'ять, але, типу, і що ще? Блес Арморка нуль сім і Блес Віпка нуль п'ять. Я все до сих, до сих пір б'ю другого моба, якщо що. Зараз, якщо він мене не вб'є раніше. Тут нема фарму в ППшкою вісімдесят четвертим рівнем з тим бустом, який дає сервер. Це не фарм, це знущання самого себе над самим собою. Краще я вам покажу в наступному відео ще варіанти фармів з цим агатіоном. За, наприклад, за мага. Ну, за мага. За ту ж саму ППшку.